двадцять третій рік був непростий для нашої організації, він був дуже насичений багатьма подіями. І перш за все ми вдячні тому, що нам вдалося пригорнути безліч партнерських організацій і донорських установ для того, щоб реалізувати гуманітарні проекти на території Закарпатської області. В основному вісімдесят відсотків всієї допомоги, яка надходила в область, спрямовувалася для внутрішньо переміщених громадян. Але ми і не забували вразливі верстви населення внутрішнього, яке проживає на території Закарпатської області. Якщо говорити мовою цифр, значить ми працювали в тринадцять підвідомчих організацій у всіх районах Закарпатської області, працювало тринадцять пунктів видачі допомоги в громадах, працювало дев'ять банків одягу, одинадцять пунктів прокату засобів догляду. Ми працювали в шести напрямках роботи, реалізували дев'ятнадцять гуманітарних програм території Закарпатської області. Найбільш така відома програма – це програма підтримки е, прихистків. Іде мова про ремонтні роботи, йде мова про оснащення побутовою технікою, меблями, іншим інвентарем для того, щоб розміщувалися для тимчасового компактного проживання внутрішньо переміщені громадяни. Таких прихистків було відремонтовано чотирнадцять і оснащено сімнадцять прихистків. Це велика потужна програма, за кошти Австрійського Червоного Хреста реалізувалася. Крім того, ми працювали в напрямку надання допомоги. Більше як сто шістнадцять тисяч громадян отримали допомогу тільки на території Закарпатської області по лінії Товариства Червоного Хреста. Дуже добре те, що нам вдалося привернути партнерів, ми продовжували медичні напрямки Червоного Хреста. Це і працювали три міні-клініки, і працювали чотирнадцять мобільних медичних бригад у співпраці з центрами первинної медико-санітарної допомоги і Департаментом охорони здоров'я, відповідно, під, за їхньої благословіння, як скажемо так. Крім того, ми працювали і дуже велика увага приділялася роботі служби розшуку, тому що більше як двохсот звернень було до фахівця служби розшуку, де вони надавали консультацію, допомагали заповнити відповідні заяви звернення і відправляли ці документи до централізованої єдиної служби розшуку Товариства Червоного Хреста, і далі займалася спеціалізована процедура, взагалі, яка передбачена в службі розшуку. Відрядно те, що були і позитивні результати наших пошуків, за що ми дуже вдячні всім партнерам, хто працював у цьому напрямку. Крім того, ми реалізували програми внутрішні. Це програми як супровід хворих, іде мова про медичний, психосоціальний супровід хворих на туберкульоз, це як пропагування донорства, донорського руху, Це як розвиток соціальної їдальні Червоного Хреста, це як прихисток для літніх людей, який в нас працює вже більше тридцяти років на території області. Ну і ряд інших програм, якими ми займалися. Ще хочу сказати таке, що у нас працював потужний гуманітарний хаб. І більше як двісті дев'яносто чотири гуманітарні вантажі було прийнято на території тільки Закарпатської області. Вантажі були спрямовані як по території України, переадресовані, так і розвернуті для внутрішніх потреб населення через тринадцять пунктів видачі допомоги, які відкрив Червоний Хрест і працює по теперішній день, і безперервно надходить по теперішній день допомога для людей. Так і ми співпрацювали, передали товари в тридцять шість територіальних громад і сімдесят дев'ять установ різного типу власності. В основному це по забезпеченню е, внутрішньо переміщених особ або підтримку громад у облаштуванні місць компактного їх проживання. Крім того, через Національний комітет Товариства Червоного Хреста реалізувалася по всій Україні, в тому числі і в Закарпатській області, програма фінансової підтримки людей, які прихистили внутрішньо переміщених у себе в своєму помешканні.